Та я не, я просто віднесла.
А де ти накриваєш?
М? Що?
Що ти робиш? Чому ти збираєш валізу? Як ти посміла?
Кріс.
Як ти посміла?
Їй тут не місце.
Тоді і мені тут не місце.
Вона наречена Ларі.
А я його брат. І він помер, і я одружуся на його нареченій.
Ніколи цього не станеться, ти це знаєш.
Ти що, збожеволіла?
Ти взагалі мовчи.
Ні. Я не буду мовчати. 3,5 роки. Ти поводиш себе як божевільна, а я повинен.
Мовчи. Тепер буду говорити я. Він повернеться. І всі ми повинні його чекати.
Мамо, люба мамо.
Чекати, Кріс. Просто чекати, добре?
Скільки? Скільки чекати?
Поки він не повернеться. Я все життя буду його чекати.
Досить! Я одружусь з нею!
Кріс! Я жодного разу в житті не казала тобі ні. А тепер я кажу тобі ні.
Ти не відпустиш його, поки я не одружусь з нею!
Я не відпущу його. І ти теж його не відпустиш.
Я поховав його вже давно!
Тоді й поховай свого батька.
Ти ж збожеволіла.
Поховай його теж. Твій брат живий. Тому що якщо він помер, то його вбив твій рідний батько.
Ти мене розумієш? І поки живий ти, буде жити і твій брат. Скажи, скажи, ти мене розумієш? Бог не дозволяє батькам вбивати своїх синів. Скажи, Кріс, ти мене тепер зрозумів?
Ти божевільна.
То це ти зробив?
Ларі ніколи не літав на винищувачі.
А інші?
Він ніколи не літав на П-40.
То ти це зробив з тими, з іншими.
Яке тобі до цього діло?
Як ти міг? Як ти міг це зробити?
Яке тобі до цього діло?
Тато! Тато, ти вбивця.
Вбивця?
Ти вбив їх.
Хіба я можу кого-небудь убити?
А що ти зробив? Скажи, що ти зробив, або я сам вб'ю тебе, що ти зробив?
Не треба, Кріс, не треба.
Скажи, що ти зробив? У тебе були тріснуті циліндри, що ти з ними зробив?
Якщо ти хочеш мене повісити.
Я слухаю! Я слухаю!
Ти ще дитина. Що ти розумієш? У мене своя справа, я власник заводу. Як я міг вчинити? 121 тріснута деталь, і все підприємство йде прахом. Тоді вони закривають завод, розривають з тобою договори. Нащо ти їм здався? Я вклав 40 років свого життя в це підприємство. І що, закреслити їх за 5 хвилин?
Чому ж?
Клянуся Богом, я думав, що вони помітять їх ще на землі.
Чому ж ти відправив деталі?
Я думав, що вони помітять їх ще на землі. Мені це вдасться. Тоді я налагоджу виробництво. І це все заради тебе.
Чому ти не сказав їм? Ти знав, що життя наших хлопців...
Бо було надто пізно.
Ти знав, що життя наших хлопців залежить від цих деталей.
В якому світі ти живеш, Кріс? Було надто пізно. Розбився 21 льотчик. Про це знали всі, про це кричали всі газети. Вони прийшли на завод з наручниками. Що я міг зробити? Як я міг вчинити? Кріс, це все заради тебе.
Заради мене?
Ти кажеш, що ти це зробив заради мене, я не розлучався зі смертю там, а ти кажеш, що ти робив це заради мене. Я думав, що ти допомагаєш нам перемогти, а ти робив це заради мене. Де ти живеш? Звідки ти взявся? Та будь прокляте твоє підприємство! Що ти маєш на увазі, що ти робив це заради мене? Де ти живеш? Хіба у тебе немає батьківщини? Хто ти такий? Та хіба ти не людина, ти навіть не звір, звірі не бувають такими, як ти. Звірі не вбивають собі подібних. Хто ти такий, скажи мені? Хто ти такий, скажи мені, що ти зробив, що мені з тобою зробити?